Доброго дня! Сьогодні 1 травня. Площадка Євротюк. У нас сьогодні на огляді Massey Ferguson 16. Непоганий комбайн. Зараз коротко обійдемо його, подивимося, що в такому стані бічі, барабан, підбарабання, все ціленьке. Нова гума передня заложена нами. Комбайн з подрібнювачем. Задня гума. Весь комбайн в оригінальній фарбі. Ніде нічого не мальоване, не варене. 4 соломотряси має. Друга гума також новенька. І по цьому комбайну, що ми робили? Були замінені кільця в двигуні і були замінені вкладиші. Я цього не приховую, і це нормально, тому що мотори Perkins саме слабе місце – це кільця. Це все коштує невеликі грошей. Це все було зроблено. І комбайн просто від нас в поле. Нічого робити не потрібно. Абсолютно. Ціна цього комбайна 21,5 тисячі доларів. Ось так він виглядає всередині. Радіо є. Не знаю, чи грає. Я б сказав, що комбайн в дуже, дуже, дуже хорошому стані. Будь ласка, кого цікавить, запрошуємо. Massey Ferguson 16.